Тільки волосся було кудряві.
Я її побачила.
Воно кудряве, далі.
А, я просто закрив.
Все нормально.
Ми, ми знали, що вона йде на будинок престарілих директора. Ми дуже старалися, щоб вона пройшла.
Підтримувала.
Ну, на жаль, в нас ще, ми ще систему не
Але там земля, земля там.
У мене інші, в мене не Козловський, в мене депутат Верховної Ради, в мене Дубневич.
поламали.
Ого!
А це Дубневич.
Періодично під'їжджають так на джипі з айфоном, фото питаються, чи я не боюсь за своє життя.
Ну, там нас пів Львова Дубневич.
Кажу, що ні. Як Бог з нами, хто проти нас?
Ну, теж правильно. Тільки от, а років скільки?
Мене.
тридцять три.
тридцять, да? І така любов до літніх людей. Чи просто...
Я працюю з найнижчою ланкою населення дуже давно.
Кодова кличка в народі мати Тереза.
Ні, вона не мати Тереза, ну що ви.
Ну, я років десять працюю з цими людьми.
Вона передача.
Вона родина мать з мечем, причому піднятим. Там далеко немає ніякої, знаєте, там, як це сказати, робкості і милосердя.
Ні, але кажеш,
В неї є сильне, дуже сильне співчуття до людей і сильна воля. Тому це дуже хороший рушійний фактор у наш час.
так я про то кажу, тобто це
Які які...
Я, дивіться, стосовно моєї далекої, ну, далеких фантазій стосовно України, до яких я крокую собі, так і бачу, да? Я далеко, ну, я розділяю, да, те, що є категорії, які повинні бути. От, старі люди, інваліди, діти, да, які кинуті і незабезпечені, тварини. Тобто це ті категорії милосердя. Просто у мене якось зазвичай на милосердя е, вистачає часу попутним. Ну, я не, не люблю плакати, не люблю слухати і дивитися їм в очі, бо мені від цього важко. Мені простіше збудувати їм тин, розвалити і збудувати будинок, але тільки не слухати їх. Тобто от мене не вистачає милосердя на це. Бо є милосердя, коли ти просто людині надаєш підтримку моральну, а є, коли ти надаєш їй, ну, фізично, да, от так, як вибили будинок, все і все, далі тільки говоріть з кимось іншим. От я з такого роду, бо мені якось дуже важко іноді з людьми говорити. Але я собі так вважала, що, наприклад, що таке в нас церква? Ну, це, знаєте, такий інститут людей багатовіруючих, особливо у Львові, але зазвичай, як, як на мою думку, то це, знаєте, такий е, інститут першої влади в світі і першого насилля над людьми, першого обдурювання людей. Бо є релігія, да, є віра, є релігія, є церква.
Церкву будують люди, давайте так. От церква як от церква, і люди, які її очолюють, буває по-різному.
Отож, церква – це релігія. Отож, то це люди. І тому я наскільки розчарувалася, ну я вважаю, що закон, законодавчою якоюсь програмою в Україні повинна бути така річ, що а що таке робить церква? Церква у нас, наприклад, має зараз таку дуже гарну статтю нерозмитнювання завезення потреб для церкви. І всі священники їздять на мерседесах, бо вони не розмитнюються, бо це для потреб церкви, нашого їм мерседес. Ну я розумію, що якусь газель для перевезення інвалідів, швидку допомогу, ще щось. Наш їм мерседес люкс-класу з шкірою, розумієте? Тому я вважаю, що державною програмою повинно бути визначено, а що входить в обов'язок церкви, це милосердя. А що таке милосердя? Я побачила це в Канаді. В Канаді всі прихожани є прихожанами, канадська діаспора, прихожанами одної української церкви. Вони всі дають туди гроші. Церква зібрала гроші і купила будинок для літніх людей. Наняла персонал, і всі літні українці, які там не мають де дожити, не мають можливості повернутися вже в Україну, вони доживають там. І то йде за утримання української діаспори через церкву, тобто церква щось залишає там собі на свічки, але не їздять на мерседесах, да? І вона утримує цей будинок. Тобто в задачі церкви повинні входити Інваліди, престарілі, діти-сироти, там діти-інваліди і собаки з котами.
Ну, є проблема просто насправді. Я постійно контактую з, ну, Римо-католицькою церквою, наприклад, так?
Ну, є якісь, да, які це розділяють.
І з греко-католицькою так само. А, мінімальна кількість покликань – це є люди, які мають робити це без грошей. Ми правильно говоримо, так.
Без грошей.
Покликань ноль. Тобто дуже мало монахинь, і ми стикаємося з тим. Я працювала в Індії, їду зараз в Африку. Там все працює інакше. Тобто є осередок, мати Тереза, в якої я працювала, і відповідно там е, працюють волонтери.
А що в нас, це куди це ділося?
А в нас воно не ділося, в нас воно не працює, це точніше працює зараз, тому що ми зараз починаємо це вводити, а взагалі в нас воно не є системою.
Де волонтери безкоштовно приходять в будинок престарілих.
А що? Ні, та я зрозуміла, питання в тому, що...
І нам періодично закривають двері і так далі, і так далі, тому що не хочеться вводити систему назовні.
Керівництво не пускає, керівництво не пускає.
Тому що вони
А, тому що в нас
У нас
виносять.
була радянська система, да?
соціальна система, у нас соціальна система, вона не рухається, вона дубова і бетонна, абсолютно нічого не рухається.
Mm. Угу.
Бо вони виносять.
Те, те, що вони роблять там з людьми, це просто в голову не входить. У мене є факти, документи і так далі.
Ну, це я вважаю, да.
Це подавали заяву в прокуратуру, яка теж нічого не робить.
Ну, а вони це виносять, ну ясно, перед ними двері закривають і окремі укази
Ну, це да.
Мене, мене рятує тільки те, що я просто, це є мої люди, мої однодумці, які просто як волонтери, там, власники ай ті-фірм чи там хтось інший, то ми збираємося групою, і ми просто, типу, давайте, відкривайте двері, ми хочемо працювати з людьми.
нас не пускати.
І все рівно не здаємося. Ну, а потім, ну, так, наразі стоїмо, ну, наразі просто рухаємося так крок.
Ну, от я вважаю, а я вважаю, що на це повинна мати, знаєте, такий, ну, необмежений патент церква, як там Червоний Хрест має на щось своє патент, то церква повинна, перед нею повинна відкриватися, тому що це її волонтери, і вона відповідає за це, і вона повинна нести це і фінансово, бо є прихожани, які довіряють. Тобто, от на мою думку, що це якраз повинна замикати на себе церква, а не замикати на себе політику, як зараз церква намагається.
Ну, ми не можемо перекидувати обов'язок церква чи не церква. У нас є зараз, ну, проблема, так як хтось сказав, типу, у нас немає часу.
Ну, чесно, да.
Тобто в мене триста шістдесят одна особа, яка там є періодично, яку шугають. Ти хочеш рот відкрити на психушку. Ну, тобто в мене є конкретно підтверджені факти. Я не маю часу. Я не маю часу будити, типу, там, давайте зробіть. Ну, то ми гуртуємося і робимо. Дякувати Богу, так молодь є. Ну,
Відкривайте двері знову,
Якщо
молодь реально працює.
зрозуміло.
давати, якщо віддавати, е, якщо віддати пенсіонерам церкві, тоді це буде просто монополія. Всі квартири забиратимуть пенсіонерів і їхні пенсії.
Ні, ні, це якраз церкві треба віддавати безкоштовно.
Монополія в церкви.
Ну, тобто мається на увазі, щоб вона сьогодні нічого не мала. Це її обов'язок святий милосердя. Це те, що вона повинна робити. А попи, розумієте, попи зараз колотять політикою, замість того, щоб колотити тим, що вони повинні колотити.
Надь, ну є різні люди. Ми не можемо стверджувати, що це є церква або людина.
Ні, є різні люди, я не сперечаюся.
Є різні священники. У мене є священники, які не дають помирати іншим людям і дає останнє
Як на мене,
Є й такі.
серце.
Я
Це
як на мене,
тут говорю про тих, що зверху.
є люди.
Я, я просто, я чого так скептично ставлюся? Я не є людиною віруючою, як не дивно, Іра теж, хоча вона все життя піклується про собачок і котиків і є добрішою людиною, я думала, що вона однозначно вірить в Бога свято. Я повернулася з в'язниці.
Але ви хочете очолити країну віруючих людей, ви знаєте.
Та не всі тут віруючі, ми вже осатаніли всі, але е, я повернулася з в'язниці. Я дуже, я не віруюча людина, але дуже любила Володимирський собор. Чому? Знаєте, там розпиша ж дуже давня, да, і вона така от таке місце, ти заходиш, воно таке камерне, там так легко, там свічки. І коли там немає людей, ти просто стоїш, воно все аж звенить цією аурою. Я вірю в те, що Бог є. Чому я в нього не вірю? Бо вірити треба в те, чого немає. А Бог є, це як машина. Ти що в неї віриш, вона ж є, ти бачиш, що вона є. І так Бог, я знаю, що він є, на що в нього вірить. Ну, такого плану моя думка. Тому заходжу я в ту церкву, виходить до мене піп, який, в принципі, до того я була йому далеко байдужа, як я сходила Надію Савченко. Цілий настоятель цього духовенського великого собору, духовник Юлії Володимирівни, виходить до мене з квітами, чого піп до, я не знаю, з квітами до смертної людини, то чи попу квіти несуть, я якось не зрозуміла, то але. Він мені ходить, показує церкву і говорить, от такими от фразами. Оце от там, значить, ікона якоїсь там пресвятої і золота рама. Подарив там бізнесмен такий, такий, це треба отак церкву любити. Йдемо до другої, якоїсь, оце от золото того, того, так треба церкву любити. Йдемо далі, там є така ікона, де всі вішають якесь там, якісь дорогі побрякушки на того, що моляться.
Ну це фарисеї, це не є попи, це фарисеї.
Е, бачите, це офіційна державна церква. І е, підходжу ми до цього, він там оце от е, лампадку золоту срібну, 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 дуже таку велику лампадку подарувала Юлія Володимирівна, так треба церкву любити.
А ви що принесли?
Я стою, а я не ношу золота, ну вибачте, в мене ні вуші не поколоті, в мене за все життя не було жодного кольця золотого, жодної сережки, взагалі, навіть біжутерії, я їх не ношу. Я його стояла, слухала, кажу, пробачте, кажу, я нічого не ношу, я ніколи золота, мені, мені як церкву любить? Чи як Бога любить? Він, ні, ні, то можна і без цього, кажу, слава Богу. Ідемо ми далі, приходимо до якихось мощей, він мені щось розказує про якусь Варвару, і там лежить віночок. Давайте я покладу вам його на голову. Кажу, для чого? Ну він мені розказав якусь історію, що це великомучениця, я там вклонилася тим мощам, все, віночок покладу. Для чого? Ну як для чого? Ну всі кладуть, кажу, для чого? Ну поясніть вообще, що він дає цей віночок, що? Ну як, і Янукович клав? Я розвертаюся після Майдану, це до... я розвертаюся, кажу, тоді тим більше не треба. Ви розумієте, мене, мене оце, це мені робить мозок, воно просто виносить мені мозок. То що ж це за люди там такі?
То не той віночок вже Янукович клав.
Тому я починаю після цього ще більше розуміти.
Люди. Це є люди.
Він вже освячений раз Янукович.
Йому всі віночки
Це ужас.
Тут церкву треба брати просто громаді в руки. Тут був недавно скандал в Шевці, такий серйозний. До мене хлопці якраз підходили, і в них проблеми зі священником були. Він там побори організував, гроші невідомо куди дівалися, ті, що там на забор, на то виділялися, їх потім не могли знайти, третє, десяте. Я їм так вкратці розповів, що робити, як от у нас Народна дія робить. Тобто вони все то так само зробили, зараз в них новий священник, Вони зробили там двадцятку чи тридцятку якусь, яка контролює ці гроші до копійки, де, куди, на що і всяке таке. Все, всі довольні, всі щасливі.
До мене ще було дуже багато звернень, коли, наприклад, священик був чесний, да, навіть з свого патріархату, там якоїсь, до чого він там належить, і він не хотів, і викрадали, били священиків, люди всім селом боролися, це село, звідки мати моя родом, люди всім селом боролися за того священика, щоб його вернули, його залякали, відправили десь в згнання. І ми вертали того священика, щоб якби він знов служив, бо люди йому вірили. Тобто є різні приклади, я чудово це розумію. Але я просто вважаю, що якщо це буде якось законно офіційно закріплено обов'язком, да, хоча б контроль, ну, якщо люди вірять церкві, у нас люди вірять церкві, армії, не знаю вже, чи ще вірять комусь, і чи ще досі вірять церкві, армії, але добра воля.
Ні, ну це добра воля, ми не можемо це зобо- зобов'язати ніяким чином. Так було від, е, ну, від папи. Тому якщо ми підпорядковуємося, там, наприклад, ми ж все рівно підпорядковуємося, Греко-католицька церква так само під. Тобто це є добра воля.
Ну, то там та добра воля якось, там та добра воля має гарну рознарядку.
Ну, але ви правильно сказали, чому ні? Ну, типу, люди підняли питання і кажуть, ні, ми не згідні, тому що ця людина, вона не може виконувати свої обов'язки, і все добре закінчилося.
Так.
Просто я, до- повертаючись до того, соціальна ланка у нас просто, ну, типу, вони, ну, люди...
Слабка. Люди не хочуть, да. У нас зараз ідуть.
Це просто люди в такій біді, а я стикаюсь просто з такими речима, що це нереально. Я вчора повернулася з Турківського району, їхала по цій дорозі, на якій ви сьогодні, я так розумію, їхали.
Самбор.
І там просто все, ми лишаємо машину, люди просто звернулися, ми знайшли ваш телефон в газеті, дайте одяг, ми не можемо купити собі одяг.
А що там таке?
Сім'я, просто сім'я.
Просто сім'я бідує, да?
Да. Там, де троє-четверо дітей, все, це кінець. Вони не вигрібають, вони не можуть, вони не мають сил.
Ви зна... Ну, знаєте, чого я не дуже сильно впадаю в милосердя, тому що о, коли стала народним депутатом, особливо, да, кожного разу дзвонять і кажуть, ой, поможіть, не можемо. От був недавно випадок з бабкою. Позвонила вона мені на ефір, я така бідна, немає бойлеру, немає газової колонки, поставте. Взагалі-то вона з Кривого Рогу, так як тут Дубневичі, там Вілкули, да? Я прийшла Вілкулам, сказала, ваш округ, ви депутати, поставте бойлер. Дзвонить мені знову бабка, нічого не зробили, да? Там місяць чи два, чи три пройшло. Кажу, добре, я виділяю з цих сімнадцяти тисяч гривень депутатських, які дали, я виділяю десять, ставте бойлер бабки. Приїжджають мої помічники до бабки, ну виявляється, бабка не одинока, у неї дочка робить ремонт в хаті. І вони хочуть поставити бойлер. І коли мені запропонували якийсь, вона сказала, ні, вибираємо тепер саме дороге, бо це ж депутат оплачує. І вона мені каже, ви мені купите ще вентилятор і газову колонку.
Це, це є наші люди, вони є різні. Ну так.
Тобто, розумієте? Ні, чекайте, я розумію, що це наші люди, але чорт, як тоді віру в душі мати до тих людей, якщо ти так раз, два, три помилишся на людях, і ти починаєш ненавидіти всіх уже просто.
Стоп, але ви перевірили, дана інформація, вона не підлягає реально просто правді, і ви просто дали тому, хто потребує.
Я, я преклоняюсь перед матір'ю Терезою, я б так не змогла.
Все.
Я б один-два рази помогла, третій раз би по морді дала і сказала, йди працюй сам.
Це є наші люди, ми не можемо їх бити, ми мусимо їх переконати, як вони повинні жити.
А я думаю, що якщо половину вбити, половина переконається і почне жити як треба. Це теж метод діє.
От, от тут справа.
Ну тоді ми будемо як Путін і не будемо абсолютно кращі від нього.
Тому що у нас дуже специфічна.
Ми не можемо силовим методом, ми не можемо силовим методом переконувати людей.
От так всі кажуть, ви знаєте, послухайте. Ви знаєте, давайте я буду то гіршою, за них їх уб'ю, а ви потім почнете працювати з кращою половиною і скажете, ми краще.
Ніколи в житті.
Просто якщо хтось не зробить цю чорну роботу, то такі, як ви, все життя будете топтатися на місці.
Ми або будемо ділитися, будемо спільно дивитися в ту сторону.
Надя, тут, тут специфічна область. Ми маємо кордони, ми маємо якийсь затишок порівняно зі Сходом чи там Дніпропетровщиною і так далі.
Ясно.
Но у нас настільки процвітає корупція і сімейні клани, і що вся ця
У нас ди...
Можна я?
У нас дикість.
влада, яка якщо порівняти Східний фронт і от у Львові, тут треба відкривати інший фронт і стріляти, так само ставити якби військовий стан.
Ой, люди, якщо ми, да, якщо